Тільки нещодавно даїшники проводили рейд з протидії паркуванню в пішохідній зоні міста, а кілька днів по тому взялися і за тих, хто неправильно паркує свій автомобіль на проїжджій частині. Позаяк найбільше проблем у центрі розпочали саме звідси.
Проводився спільний рейд із приданими силами управління Державтоінспекції, а також з нашим підрозділом, який був спрямований для забезпечення безпеки дорожнього руху, а саме був спрямований на профілактичні дії щодо порушень правил дорожнього руху з боку водіїв, зупинки та стоянки.
Інспектори ДАІ підходили до водіїв, які припаркували свої автівки неправильно, і роз'яснювали їм правила зупинки. Кожного просили прибрати автомобіль з проїжджої частини. Деякі водії вели себе зухвало, тож на них складали протоколи.
Моя особиста думка, це некоректні водії. В зв'язку у нас достатньо парковок в місті Мукачеві. Є і безкоштовні, і є в нас і за 3 години заплатити є 2 гривні, наскільки я знаю, і по вулиці Валмре, це відноситься до Пушкіна, стоянка платна. І по вулиці Космонавтів Біляєва теж є за 2 гривні.
Паркувальних майданчиків у місті дійсно багато, а водії вперто продовжують залишати свої автівки де попало. Хвилин за 20 на розі вулиць Миру та Ярослава Мудрого даїшники навели лад. Шкода, що на кожному перехресті не поставиш патрульного.
Користуючись тим, що не дуже великий особовий склад в нашому відділі ДАІ, і не вистачає, як кажуть, лишніх рук, щоб профілактувати, і люди обурюються, коли їх наказують, в зв'язку з тим, що за це порушення є відповідне адміністративне стягнення у вигляді штрафу від суми 255 до 340 гривень.
Профілактика, звісно, добре, але штраф – більш дієвий спосіб навести лад у місті. Даїшники планують регулярно проводити такі рейди і не завжди будуть умовляти водіїв припаркувати свої авто за правилами дорожнього руху.